Новий день, нові роботи, нова праця. Так і живемо зранку до вечора. Хочу вас ознайомити з роботою нового змішувача на кухні. Наскільки він оригінальний, естетично виглядає. І хочу на прикладі такого самого принципу показати, як розбирається даний змішувач, якщо випадають якісь проблеми з його експлуатацією. То перейдемо у ванну, там принцип той самий, то і конструкція, звісно, інакша, но дуже хороше використання. Ну ось так, дивіться. Ручка акуратненька, маленька, а не ті рычаги плоскі, такі довгі, тягати його. Дуже все коректується доверху, донизу. Ось так. Така струя маленька йде. Закривається приємно. І ось переключатель на головці. Йде ось така дощиком. Ось така струя. Ось так покажу ось цей переключатель. Нажали, нажали, а. Ну ось там, от бачите, клапан. Давно хотів вам показати. Опа, витікає. О, потекла водичка. Да, тут була пластмасова типа гайка. Вона не закручувалась, вона просто сяду. Просто насаджувалась сюди на цей стержень.
Часом вона тріснула. Думав, думав і перематував її. Як його зробити? Тут ось фіксатор, як заходить туди. А дуже просто. Я вже вам розбирати його не буду. Прокручується. Ну, вона просто так знімалася і все. Я заміряв. Взяв плашку на 6, ставив тиски цією стороною, плашку на 6, нарізав різьбу, чітко нарізалась. Все як стояло назад поставив. І це, як ви бачите, із меблів. Ставите з меблів цю гаєчку, зажали і все, вона вічна. Ще й, можна сказати, естетично смотриться, чи виглядає. Так що, отака. Дуже просто і надійно зроблений клапан. Ставимо на місце. Ну, а зараз перейдемо, перенесу вас у ванну, покажу, як розбирається оця головка. В інтернеті нема, в Ютубі теж немає. Знайшов один ролик, чи китаєць, чи японець показав, як він розбирається, бо тут інша конструкція. Ось така конструкція. Переніс я вас у ванну. Яка така конструкція. Лійка використовується вже більше року. Ніякої осадку, нічого на ній нема, все нержавійка. Це холодна, це гаряча. Стоп, неправильно. Це переключення на умивальник, це переключення на душ. Це холодна, гаряча. Тільки купили, 10 днів попрацював, перестала лятися вода, погано лялася. Передивився всі, що ж на гарантії, думка така, чого вона, що воно на гарантії ще ж. Все передивився, нічого не міг це є. Все є, но не таке, яке я ніколи не розбирав.
Знайшов один ролик, японець чи китаєць, не знаю. Іменно така оця головка. Як розбирається, викручується цей штир. Оцей штир викручуєте. Сюди отверткою маленькою відпускаєте винта і ось дивіться. О! І зняли. І ось цей картридж називається. Там є чотири усики. Я на їх дивився зразу, але ж думка така, куди воно що крутиться. Чотири усика. Відкручуєте їх, відпускаєте. Зараз покажу ближче. Ось вони, бачите? Відпускаєте праве різьба там, відпустили. І тоді крутите отут рукою. Якщо не виходить, чимсь йогось поможете, відкручуєте повністю, знімаєте оце кольцо. І оце легенько цей картридж виходить. І в тому випадку, якщо щось замусорилось, або картридж вже вийшов з ладу. Дуже просто. Ці усики, воно як гайка там. Тут поджимаєте цю, а тоді тією гайкою прижимаєте вже цього. Як контрагаєте картриджа цього. Кажу наперед, що було, як я витягнув цей картридж, а звідси, у цьому місці, кусочок резинки, резинового кольця. Звідки вона туди попала, не знаю. Ну, сьогодні працює нормально. Хороша робота його, дуже вдобно. Не надо, як кажуть. І так. Ось так воно виглядає тут всередині. Ось. Там он болтик. Де він там сховався? Ось він такий болтик, ви його просто піджимаєте до картриджа і все. Проста конструкція. Вставили, зажали і цього назад закрутили. І все. Покажу, як ще працює вам лійка.
Красиво працює. Да. Ось якось так. Так що всім добра, здоров'ячка, на все добре. Користуйтеся, у кого які проблеми будуть. Будьте здорові.